Шановні учасники фінальної частини турніру, сьогодні в Виноградові чергове футбольне свято. Юнаки дві тисячі шостого року позмагаються за кубок, встановлений нашим земляком Василем Карловичем Рацем. Сьогодні дозвольте мені від виконкому міської ради привітати всіх учасників фінальної частини у нашому місті, місті з футбольними традиціями, місті, де починав свої футбольні університети і засновник сьогоднішнього турніру Василь Карлович, місті, де народився і починав свою футбольну кар'єру легенда українського футболу Михайло Михайлович Коман, в місті, де починав свою футбольну кар'єру Андріан Пуканич та багато знаних футболістів нашого, нашої держави. Хотілося б, щоб учасники сьогоднішнього турніру поряд із тим, що познайомились між собою, знайшли хороших друзів, виросли в справжніх футболістів, які продовжують славні традиції закарпатського футболу. З початком вас турніру, успіхів вам, миру, добра, благополуччя. І щоб турнір засвідчив те, що в Закарпатті люблять футбол, розвивається футбол, і ви стали справжніми продовжувачами тих традицій, які є у нашому краї. Успіхів вам у футболі і в житті!
Доброго дня всім! Перш за все, хочу привітати всіх учасників сьогоднішніх змагань. Сьогодні у нас фінальний день. Хочу подякувати всім учасникам цього турніру, які відгукнулися на нашу пропозицію. Також хочу побажати усім вам перемоги сьогодні. Ну, між іншим, ви вже є переможцями, бо кожна команда, кожен учасник сьогоднішній вже є переможцем попереднього етапу нашого кубка. Основною метою сьогоднішніх змагань є, звичайно, це популяризація здорового способу життя, популяризація спорту і в першу чергу між молоддю, між дітьми, адже діти, адже всі ви, учасники сьогоднішні, є нашим майбутнім. Приємно, що е, сьогоднішній турнір є традиційним. Сьогодні він уже, можна констатувати факт, набув статуса обласного турніру. Я думаю, що в перспективі він буде і міжнародним. Отже, ще раз бажаю всім хорошого настрою, хороших вражень, перемоги, ну і хорошої погоди.
Пропозицію участвувати в цьому турніру.
Дякую.
Я дуже радий, що багато е, наших закарпатських хлопців грають в футбол. Зараз в країні е, Е, Ситуація не дуже легка, але футбол, як був раніше і зараз, завжди остається номер один не тільки в Закарпатті, але й у світі. Я побажаю, хоч хотів би побажати всім вам зараз по десять одинадцять років, кому дев'ять років, щоб років через п'ять-сім, щоб ви е, представляли нашу країну, е, грали в збірній країні нашій, е, грали за наші клуби «Динамо Київ» чи «Шахтар», ведучі клуби. І ті кращі, які там зможуть проявити себе з кращої сторони, вони грали в зарубіжних клубах, тому що там рівень зовсім інший, і треба до цього стремитись. Я думаю, що на цю фінальну частину цього турніру попали самі кращі хлопці. І я хотів би, щоб ви показали все те, що ви вмієте, не боятися, ваші батьки, мабуть, теж тут знаходяться, показати е, е, тот рівень, який на даний вас є. Я хочу вам побажати, щоб е, ігри пройшли е, дружньо, щоб травм у вас не було, е, і щоб ви на слідуючий рік теж ті кращі команди, які будуть, щоб участвували в цьому турнірі. І на цьому е, я хотів би е, турнір, фінальну частину турніра е, е, відкритим зарахувати.
Стас справа, тобі зліва, ближче, Валентин. Кирил ближче, Кирил, ти! Ще, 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 ще! Кирил, ззаді, Валентин! Кирил назад! Доставай, доставай! Кирил, спокійно, Кирил. Ще, Кирил! Ще! Доставай, Валентин, доставай! Хорош, Валентинчик. Розібрали гравців.